Всім привіт! Сьогодні буду готувати піцу з моєю маленькою помічницею. І перш за все хочу поділитися з вами рецептом тіста, на якому я буду її робити. Цей рецепт тіста я використовую давно і воно підходить також для пиріжків. Тісто виходить дуже смачним, воно не складне в приготуванні і з ним легко працювати. Беру 350 грамів борошна і обов'язково його просіюю. Якщо я побачу, що борошна знадобилось трошки більше, то я напишу тоді в описі, скільки точно мені знадобилось. Тепер до борошна додаю 1/3 чайної ложки солі. Ось так. 1 столову ложку цукру і сухі дріжджі 5 грамів. Все це перемішую. Трошки його змішаємо. Ось так. Сюди додаю 250 мл молока. Молоко повинно бути теплим. Я нагріваю його до 30-35 градусів. І сюди ж 2 столові ложки олії. Все, замішую тісто. Спочатку можна лопаткою. Ось так. Гарно збираємо все по нашій чаші. Тісто липне до рук. Зараз я буду вимішувати його трошки руками. Змащую руки олійкою і трошки його підмішую. Воно липне до рук, але це так повинно бути. Ще трошки руки змащу олійкою. Не треба більше додавати борошна. Тобто ось ці 350 грамів борошна на 250 мл молока так і залишаю.
Ось таке воно виходить, так і повинно бути. Тепер наша задача змастити руки в олії і розділити тісто на дві частини. Так, зараз ми його розділимо. Ось воно, бачите, яке м'якеньке. І ось так складуємо його до пакетику. Один шматочок і другий. І в нас вийде дві піци, бо погодьтеся, що одна піца – це мало. Так, розклала тісто у пакети і відправляю до холодильника на 3 години. А поки можна заварити чашечку кави. Пакети щільно не закручуємо, потрібно залишити місце тісту, бо воно буде рости і підійматися. Це тісто можна приготувати заздалегідь, наприклад, увечері залишити у холодильнику на ніч, а зранку приготувати піцу. Частіше за все я так і роблю. Так, минуло 3 години. Дістаємо наше тісто з холодильника. Спочатку один шматочок. Ось так воно виглядає, трошки збільшилося в об'ємі. Якщо б воно лежало цілу ніч, воно б значно збільшилося, майте це на увазі. За цей час тісто в нас проходило процес ферментації, набухла клейковина, воно стало еластичним і це дозволить нам його гарно розкатати. Тепер розпорошимо трошки борошна. Ось так. Викладаємо наше тісто. Ось бачите, яке воно пористе. І трошки його обминаємо. Небагато борошна, ось так. Збираємо його в комочок і починаємо розкатувати у потрібну нам форму. У мене це буде коло. Можна сформувати його скалкою або розтягнути руками, кому як зручно. Ось так можна підтягнути краєчки, вирівняти її і перенести на нашу форму.
Робимо їй бортики. Так, тепер начинка. Зазвичай я беру соус для піци, але в мене його не виявилось вдома, тому це буде звичайний кетчуп. Наносимо і розподіляємо його по поверхні. Далі в мене будуть йти смажені грибочки, теж рівномірно їх розподіляємо. Трошки ковбаски. Ковбаску можна замінити, наприклад, шматочками м'яса або шинки. Для начинки можна використовувати все, що ви любите. Додам маленьких помідорок та посипемо зверху тертим твердим сиром. В мене моцарелла. Все, відправляємо нашу першу піцу на 7-10 хвилин у духовку, заздалегідь розігріту на 200 градусів. Це дуже важливо, духовка повинна бути дуже гарячою. Підігрів вверх-вниз без конвекції. І поки наша піца буде випікатися, я швиденько підготую другу. Ось так виглядає наша піца. Їй залишилось випікатись в духовці 2 хвилини. В неї вже підрум'янились бортики, вони піднялись. Якщо ви хочете, щоб ваша піца була з хрумкими бортиками, то залиште її на пару хвилинок довше у духовці. Але нам подобається, коли бортики такі м'якенькі. Ось так виглядає перша піца. Відправляю випікатись другу. А ось і друга піца. Бортики у піци я залишила м'якенькими, бо нам так більше подобається. Спробуйте приготувати піцу на такому тісті. Впевнена, вам дуже сподобається. Смачного!